Привіт! Знаєте, фольклор – це ж не просто якісь там старі казки, це живі історії, які, по суті, пояснюють нам світ навколо. Кожна річка, кожна гора – усе має свою історію. А що якби кожен з нас міг стати частиною цієї давньої традиції? Нумо розбиратись, як створювати власні легенди та перекази.
Просто вдумайтесь у ці слова, це ж неймовірно влучно сказано. Такі оповіді – це не просто розвага, це, по суті, наша колективна пам'ять, це те, що робить нас нами, що передається від покоління до покоління.
Гаразд, давайте зануримось глибше. Уявіть собі мапу, будь-яку. Кожна назва на ній – це не просто точка. Ні, це фактично зернятко, з якого може вирости ціла історія. Будь-яка річка, будь-яка стара криниця – це вже потенційний сюжет.
І для створення таких історій у нас є, так би мовити, два головні креслення – це легенда і переказ. І весь секрет, уся магія криється в одній єдиній, але дуже-дуже важливій відмінності між ними.
Так от, у чому ж сіль? Все просто. Легенда – це коли ми беремо реальний світ, ну, скажімо, назву річки, і пояснюємо її через щось магічне, щось вигадане. А переказ – це зовсім інша пісня. Тут в центрі уваги реальна людина, реальна подія, хоча, звичайно, факти можна трішки прикрасити для драматизму.
Ну що, теорія – це добре, але давайте до практики. Зараз ми разом, от просто крок за кроком, зліпимо легенду з нуля. Подивимось, як це працює насправді.
Все насправді простіше, ніж здається. Усього три кроки. Крок перший – беремо щось реальне, що можна побачити чи торкнутись. Крок другий – знаходимо в цьому об'єкті якусь зачіпку, цікаву деталь. І третій, найцікавіший крок – вмикаємо фантазію на повну, щоб пояснити цю деталь. Окей, для нашого прикладу візьмемо щось конкретне. Річка Тетерів. А ось і наша зачіпка. Її назва. Науковці кажуть, що вона, ймовірно, походить від назви птахів тетеруків. Чудово! Це саме те, що нам потрібно.
І ось тут починається магія. Уявіть собі картину. Давні часи, князі з дружиною на полюванні, і раптом вони бачать, що береги річки аж чорні від тетеруків. А тепер додамо той самий фантастичний елемент. Виявляється, під час шлюбного періоду ці птахи абсолютно нічого не чують.
Що ж далі? Ну, звичайно, мисливці користуються моментом, легка здобич. Але тут сюжет робить різкий поворот. Уся здобич до останньої пташини падає в річку, і бурхлива течія її просто змиває. Жодного трофея.
І ось фінал. Воїни стоять на березі просто приголомшені. Вони, як то кажуть, отетеріли. І вуаля! З того самого дня, каже наша легенда, річку назвали Тетерів. От так просто ми пов'язали реальну назву з вигаданою подією, та ще й пояснили походження слова.
Ось так з простої назви може народитися ціла легенда. Класно, правда? Але що робити, коли в центрі нашої уваги не місце, а людина? А ось тут на сцену виходить інший жанр – переказ. І він завжди-завжди починається з реальної історичної постаті.
І для цього ми візьмемо без перебільшення постать легенду Івана Сірка. Так хто ж він такий? Давайте подивимось, що про нього розповідають. Факти тут настільки неймовірні, що межують з міфами. Кажуть, народився вже із зубами, що міг обертатись на вовка, що не програв жодної битви. Оце і є наш матеріал. Оця вибухова суміш правди та вигадки – ідеальна основа для переказу. Ну що ж, починаємо нашу історію. Уявіть, степ, щойно відгримів бій, і раптом Іван Сірко та його козаки чують десь удалині жіночий плач. Це татари женуть полонянок. Ось він, наш конфлікт.
І що ж робить Сірко? Він не кидається навпростець. Ні, він робить те, що вміє тільки він. Пронизливий свист розрізає тишу, і з темряви з'являється його вірний друг, вовк-сіроманець, якого він приручив ще малим.
І тут починається екшен. Вовк, наче стріла, летить до полонених і починає перегризати мотузки. Це, це просто неймовірно кінематографічний момент, який показує цей дивовижний зв'язок між людиною і звіром.
Але це ще не все. Поки вовк робить свою справу, сам Сірко, накинувши вовчу шкуру, вривається в табір. І що бачать охоронці? Двох вовків. Чи то вовкулак, паніка, хаос, ідеальний план. І який результат? Полонянок врятовано. І вони, звісно, розносять по всій Україні історію. Але яку історію? Не просто про сміливого козака, а про отамана-характерника, який обертається на вовка. От так реальний подвиг обростає міфами і стає легендою.
Ось так ми розглянули два абсолютно різні підходи. Але в обох випадках, дивіться, з чого все починалося? З малесенької деталі, назви річки чи історичного факту. А виросли цілі світи, що живуть і досі.
Тож, якщо підсумувати все в одне речення, легенда – це фантазія про місце, а переказ – це історія про реальну людину. Все. Це і є та ключова відмінність, той самий секрет, про який ми говорили на початку.
І наостанок подумайте про це. Історії ж не в книжках, вони буквально під ногами. У назві вулиці, на якій ви зараз, у старому дереві в парку, вони просто чекають. Чекають, поки хтось їх почує і розкаже. Тож, може, наступну велику легенду нашого краю розповісти належить саме вам?